Доброго ранку, любі малята! Слухайте всі. Увага, увага! Спішіть, поспішайте. Господарі й гості, глядіть, не минайте. На ярмарок прошу, гуртом, поодинці. Чекають на всіх тут чудові гостинці. Мерщій, бо на ярмарок всі поспішайте. Купуйте, милуйте, танцюйте, співайте.
Якось наші козаки у поход зібрались. Розклали всі свої речі та й вирішили поснідати. Стали варити каші. Аж кинулися, а солі в них нема. Що робити? Треба їхати на ярмарок по сіль. Зібрали вони вдома, що можна продати, гарбузів та цибулі та яблук, та й почали грузити все на гарбу. Скільки вони тут загрузили гарбузів? Так, три гарбуза, молодці малята. А тут скільки? Знайди відповідну цифру. Так, а тут чотири. Скільки тут вони загрузили гарбузів? Так, шість. Молодці, дітки. Тут скільки в нас гарбузів? Так, п'ять. А тут скільки? Так, сім. Молодці малята. А тут скільки? Так, тут вісім. Запрягли вони волів, поскладали гарбузи, яблука, цибулю та й поїхали продавати на ярмарок, щоб поміняти на сіль. Поїхали та почали на ярмарку гарбузи рахувати. Скільки тут зліва гарбузів? Так, два, а справа один. Давайте їх розташуємо один під одним. Скільки гарбузів у нас лишилось без пари? Один. Значить, зліва в нас на один більше, чим справа. Скільки в нас тут гарбузів? А тут у нас скільки гарбузів? Так, зліва чотири, а справа три. І знову один гарбуз у нас лишився без пари, тобто на один більше. Так, ми сьогодні з вами познайомимося з знаками більше, менше та дорівнює. Ось на ярмарок вони приїхали, їхали довго, сиділи, заморилися та й вирішили трішки розім'ятися. Тож давайте і ми з козаками потанцюємо.
Пострибайте стільки раз, яка цифра на екрані. А тепер вліво-вправо нахиліться стільки раз, яка цифра на екрані. Присідаємо стільки раз, яка цифра на екрані. Поплескайте в долоні стільки раз, яка цифра на екрані. Молодці, малята, ось і розім'ялись. Пора вже щось і з'їсти, а ось і вареники смачні продають. Давайте їх рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми з вами вже знаємо рахунок до вісьми і вміємо рахувати прямий рахунок. А зараз давайте порахуємо зворотнім рахунком. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось і вареників поїли. Вже час і торгувати починати. Стали вони мішки розкладати та доставати із них все, що вдома набрали. Та давай ним торгувати, кому більше треба, кому менше треба. Тож давайте і ми з вами порахуємо, де більше, а де менше. Чого більше, груш чи яблук? Так, груші три, а яблук чотири. Так, груш менше, а яблук більше. Чого більше, яблук чи груш? Порахували? Так, груші чотири, а яблук п'ять. Так, груш менше. І ми колем його куточком. Чого більше, кавунів чи гарбузів? Так, кавуни чотири, а гарбузів сім. Звісно, кавунів менше. Чого більше, цибулі чи гарбузів? Цибулі шість і гарбузів шість. Їх, як малята? Порівну, однакова кількість. Де цибулі, зліва чи справа більше? Так, зліва в нас шість цибулин, а справа п'ять, тож зліва більше на одну цибулинку. Торгували вони грошей та й пішли до гончара обирати подарунки жінкам. Хто глечика, хто макітру, хто горнятко. Ой, подивіться, а де зараз глечик стоїть? Так, за поличкою. А зараз над поличкою. А зараз перед поличкою.
А зараз? Так, на полиці. А зараз де глечик? Так, зараз він угорі. А зараз де глечик? Так, зараз він внизу. Почали вони все розглядати. Який тут глечик найвищий? Так, ось цей. А який найширший? Так, ось цей, це макітра. А який найменший? Так, ось це глиняне горнятко. Молодці, малята. А який глечик посередині? Так, ось цей. Так і розібрали. Найбільший козак взяв собі макітру. Найвищий козак взяв собі ось такого високого глечика, а найменший маленьке горнятко. Купили вони сіль та й рушили знов додому. Чи довго їхали, чи ні, але додому таки потрапили. Подарунки жінкам привезли, різні, гарні. Та вже сіль із собою у похід узяли, та й рушили знов на захист своєї країни.
Ну що ж, малята, вам сподобалось на нашому українському ярмарку? Так, скажіть, будь ласка, а по що козаки їздили на ярмарок? Так, дітки, по сіль. А що вони там продавали? Так, продавали овочі та фрукти, гарбузи, груші, яблука. А які знаки ми з вами сьогодні вивчили? Так, ми з вами вивчили знак більше, менше та дорівнює. Ну що ж, малята, до нових зустрічей!
Не проходіть попри корчму, ану до корчми!